Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. Сьогодні ми вам розповімо про 5 мастик від AUTOTRADE. А саме, мастика гумово-бітумна Автогам, мастика бітумно-полімерна Автополі, мастика бітумна Автобіт, мастика бітумна Автобронза та мастика МГББ. Мастика використовується для герметизації, ущільнення та захисту від корозії. Вона необхідна для забезпечення довговічності та стійкості кузова авто до різних впливів зовнішнього середовища. Починаємо з МГББ. Поки наш асистент перемішує мастику, то я вам коротко розповім про неї. Отож, це бітумна бутилкаучукова мастика, яка має антикорозійні шумо- та гідроізоляційні властивості. І крім того, вона є універсальною. Більш детально ви можете бачити в таблиці. А продається вона в об'ємах 1, 3 та 5 літрів. Після чого ми відкриваємо автобронзу. Це бітумна каучукова мастика, яка містить в собі металеву пудру, що забезпечує додатковий шар захисту від корозії та додатково захищає від ультрафіолетового опромінення. Також завдяки цьому покращується адгезія металевих шарів. Придбати можна в об'ємах 1, 3 та 5 літрів. А також є новинка – автобронзо під пістолет, який ми спеціально розробили для вашої зручності, адже він відразу готовий до використання. Очищаємо шпатель і переходимо до мастики бітумної Автобіт. Вона має високу стійкість до температурних змін від мінус 40 до 90 градусів і забезпечує надійну шумо, вібро та гідроізоляцію. Також має захист від ультрафіолетового опромінення, але не настільки високий, як у автобронзо. До речі, для Автобіт теж з'явилася металева банка під пістолет, а також є 1, 3 та 5 літрів. Наступною дивимось на гумово-бітумну мастику Автогам. Вона має в своєму складі гуму, що додає їй еластичності, гідро, вібро і шумоізоляцію. Також гума покращує стійкість мастики до зносу та механічних навантажень, таких як удари або тертя, і продається вона в об'ємах 1, 3 та 5 літрів. Остання на черзі бітумно-полімерна мастика Автополі. Вона має найвищу еластичність, підвищену стійкість до зносу та чудові адгезійні властивості. Придбати можна в об'ємах 1, 3 та 5 літрів. На цьому наше відео завершилось. Пишіть в коментарях, яка мастика вам сподобалась найбільше. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. А всі мастики ви знайдете на сайті за посиланням в описі. А окремий детальний огляд кожної з них скоро буде на каналі.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.